Всім доброго дня. Кворум бюджетної комісії є, тому давайте приступимо до порядку денного. Порядок денний всіх є на руках, ознайомилися, тому давайте проголосуємо. На порядок денний винесено 13 питань. Можливо, у когось є ще зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного? Немає? Тому давайте проголосуємо в цілому за порядок денний. Хто за? За 4, утримались? Проти? Одноголосно. Приступаємо до роботи бюджетної комісії до першого питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Борщівська міська лікарня Борщівської міської ради за перший квартал 2021 року доповідає головний лікар чи директор.
До вашого відома звіт про виконання фінансового плану за перший квартал 2025 року. Так, значить, доходи підприємства за перший квартал складають 22 мільйони 812 тисяч. З них 18 мільйонів 253 тисячі – це кошти від НСЗУ, 422 тисячі – кошти від надання платних послуг, 2 мільйони 891 тисяча – кошти з місцевого бюджету на сплату енергоносіїв і 233 тисячі – кошти від оренди активів. Значить, витрати підприємства за перший квартал. Заробітна плата 12 мільйонів 365 тисяч, нарахування на оплату праці 2 мільйони 553 тисячі, предмети, матеріали, обладнання та інвентар 581 тисяча, медикаменти та перев'язувальні матеріали 2 мільйони 199 тисяч, продукти харчування 312 тисяч, оплата послуг, крім комунальних, 1 096 тисяч, видатки на відрядження 38 тисяч 600, оплата комунальних послуг та енергоносіїв 2 мільйони 762 тисячі, виплата для пенсій і допомоги 130 тисяч, інші поточні видатки 153 тисячі, придбання основних засобів становить 178 тисяч і дебіторська заборгованість 108 тисяч гривень.
Дякую. Є в когось якісь запитання, пропозиції? Немає. Прошу проголосувати за даний звіт. Хто за? 4. Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Друге питання порядку денного про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Борщівської ЦПМСД Борщівська міська рада за перший квартал 2025 року. Доповідає головний бухгалтер.
До вашої уваги звіт за перший квартал про виконання фінансового плану 2025 року, дохідна частина якого становить 2 мільйони 818 тисяч – це кошти від НСЗУ, 2 мільйони 240 – це кошти від НСЗУ основний пакет, 41 тисяча – це кошти залучені лікарів-інтернів, 125 тисяч – це Дохід від Національної служби мобільна паліативна медична допомога 8,8 тисяч, дохід Національної служби супровід і лікування дорослих і дітей з психічними розладами 201 тисяча – це кошти місцевого бюджету на оплату енергоносіїв, 122 тисячі – це кошти для здійснення витрат, пов'язаних з безоплатним пільговим відпуском лікарських засобів, 79 тисяч – це кошти за програмою підтримки для придбання бензину для перевезення хворих на гемодіаліз. Витратна частина якого предмети, матеріали, обладнання, інвентар 98 тисяч, медикаменти, перев'язувальні матеріали 53 тисячі, витрати на паливо-мастильні матеріали за рахунок коштів місцевого бюджету 79 тисяч, витрати на оплату енергоносіїв 34 тисячі гривень, з них природнього газу 67 тисяч гривень, оплата послуг, крім комунальних, 50 тисяч 600, витрати на оплату праці 2 мільйони 142 тисячі і витрати, пов'язані з відшкодуванням вартості лікарських засобів пільгових категорій населення у сумі 122 тисячі 300. Все.
Все, дякую. Є у когось якісь зауваження? Немає. Прошу проголосувати за дане. Хто за? Ви за? Хто за, проти, утримались одноголосно. Третє питання порядку денного. Аналогічне затвердження фінансового звіту КНП Озерянської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Борщівської міської ради за перший квартал. Прошу.
За перший квартал підприємство отримало дохід у сумі 506 тисяч гривень від Національної служби і 33 тисячі гривень за кошти місцевого бюджету. Витрати по підприємстві на оплату праці 451 тисяча гривень, паливо-мастильні матеріали 6,6 тисяч гривень, предмети, матеріали, інвентар 15 тисяч, інші операційні витрати 30 тисяч 900, оплата комунальних послуг та енергоносіїв на суму 16 тисяч гривень, з них природнього газу 10,9 тисяч гривень, електроенергії 5,2 тисячі гривень, відшкодування лікарських засобів пільгових груп населення за кошти місцевого бюджету 17 тисяч 200.
Добре, дякуємо. Хто за даний звіт? Прошу проголосувати за. Ви за? Не спіть. Проти, утримались одноголосно. Четверте питання порядку денного про затвердження змін до фінансового плану КНП Борщівської ЦПМТ Борщівська міська рада 25 рік. Прошу.
Тут йдуть тільки зміни внутрішні, це помісячно ми перекидаємо електроенергію 10 тисяч на теплопостачання 10 тисяч. Все.
Добре. Прошу проголосувати за, проти, утримались одноголосно. І так само по зміни по Озерянській амбулаторії.
Зміни по Озерянській. Тут зміни йдуть по коштах НСЗУ, а саме в надходженнях збільшилися на 194 тисячі, і відповідно у видатковій частині збільшується в статті витрат на предмети, матеріали, інвентар 38 тисяч гривень, медикаменти, вироби медичного призначення 15 тисяч гривень, паливо-мастильні матеріали 10 тисяч гривень, на заробітну плату 83 тисячі гривень і інші послуги, крім комунальних, у сумі 35 тисяч гривень. Все.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались Одноголосно. Добре. Переходимо до шостого питання. Про присвоєння рангу посадовій особі місцевого самоврядування. Кому?
Пропонується присвоїти новий ранг Магас Олені, старості старостинського округу села Верхняківці, з 11 на 10 ранг.
Вам? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Ну, на комісії порозбирати.
Так, сьоме питання про затвердження змін про виконання бюджету міської. Та чого ні?
Затвердження звіту.
О.
Ну, я читаю.
Так?
Про затвердження звіту про виконання бюджету міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Сьоме питання.
Не першому,
А,
Ні, ні, ні.
вибачаюсь. За перший квартал 2025 року виконання бюджету по доходах становить 72 мільйони 376 тисяч 598 гривень.
через 10 хвилин.
З них доходи загального фонду 70 мільйонів 510 тисяч 919 гривень і спеціального фонду 1 мільйон 865 тисяч 678 гривень. Виконання по видатках становить загальний обсяг 67 мільйонів 309 тисяч 99 гривень, із них видатки загального фонду 63 мільйони 998 тисяч 204 гривень і спеціального фонду 3 мільйони 310 тисяч 895 гривень. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Хто за? За. Проти, утримались? Одноголосно. Восьме питання про затвердження звіту витрачання коштів резервного фонду бюджету міської територіальної громади за перший квартал 2025 року.
Резервний фонд передбачений в нас на 25 рік в сумі 500 тисяч гривень. На протязі першого кварталу кошти з резервного фонду не витрачалися.
Добре, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались. Щодо затвердження договору <clears throat> про передачу коштів субвенцій з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах на 25 рік. Прошу, Тетяна.
Даний проект передбачає передачу коштів субвенції з міського бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Так, у вигляді міжбюджетного трансферту Тернопільському обласному бюджету в сумі 4 мільйони 200 тисяч гривень на поточний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення. Там є відрізки доріг в селі Васічка.
Відповідно, ми доручаємо голові підписати договір між Борщівською міською радою та Тернопільською обласною військовою адміністрацією і подаємо на затвердження до Тернопільської обласної військової адміністрації.
Так, прошу проголосувати, хто за, проти. Змін до бюджету міської територіальної громади на 25 рік.
Даний проект передбачає внесення змін, а саме нам надійшла субвенція з обласного бюджету. Це на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі 12 тисяч 982 гривні 20 копійок. Це для забезпечення викладання навчального предмету «Захист України» на базі Борщівської НВК номер 3 на відшкодування витрат на виплату зарплати. Також ми спрямовуємо перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету в сумі 6 мільйонів 227 тисяч 669 гривень. З них Тернопільському обласному бюджету в сумі 4 мільйони 200 тисяч гривень на поточний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення села Висічка. Комунальному підприємству «Комунальник» 1 мільйон 288 тисяч 669 гривень на поточний ремонт тротуару по вулиці Дорундяка. Борщівській школі мистецтв 239 тисяч гривень на придбання матеріалів по проведенню ремонту покрівлі школи. 300 тисяч гривень на заходи програми підтримки управління соціального захисту населення Чортківської РВА. 200 тисяч гривень на заходи цільової комплексної програми захисту населення території Борщівської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Також головними розпорядниками коштів подані пропозиції про перерозподіл коштів між бюджетними програмами і кодами економічної класифікації. По міській раді кошти по заробітній платі апарату міської ради в сумі 555 тисяч спрямовуємо комунальному підприємству «Комунальник» на придбання матеріалів та оплату послуг 55 тисяч гривень, Борщівській школі мистецтв на виплату зарплати 399 тисяч гривень, на придбання матеріалів і 98 тисяч гривень і виготовлення кошторису 3 тисячі гривень для проведення ремонту покрівлі школи. По відділу освіти, сім'ї, молоді і спорту кошти в сумі 350 тисяч гривень по дошкільних закладах і загальноосвітніх школах спрямовуємо з поточних видатків на капітальні. Ще хочу сказати, що в цей період між виконкомом і бюджетною комісією нам надійшла ще інша субвенція з обласного бюджету. Це для виплати одноразової грошової допомоги на поховання Члену сім'ї, які здійснили поховання, тобто загиблих воїнів, два.
А ми не маємо то зупинити? У нас, ні?
Ні, двох загиблих воїнів. Кошти в сумі 50 тисяч гривень, які ми спрямуємо відділу економічного розвитку, інвестиційної діяльності та соціального захисту міської ради. У мене все.
Я не приймаю участі в голосуванні. Так, прошу проголосувати. Хто за? Три. Проти? Утримались? Дане питання пройшло.
Так.
Так. Зміни пройшли про затвердження договору, так? Про передачу коштів позики номер 13 11 0 дефіс 05, верніше тире 05 дефіс 74 від 15 квітня 2025 року між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад та території України та Борщівською міською радою.
Так. Угу. Ну, хочу сказати, що ми вже черговий раз виносимо питання, що в березні місяці було в нас рішення сесії про здійснення місцевого запозичення у 2025 році. Це було на основі фінансової угоди про енергоефективність громадських будівель України між Україною і Європейським інвестиційним банком. На сьогоднішній день у нас є вже затверджений договір про передачу коштів позики, це від 15 квітня 2025 року між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад і територій України та Борщівською міською радою. Нам необхідно даний договір затвердити на сесії. Ну, хоч що хочу сказати, цей договір у нас передбачає в основному саму процедуру співпраці Мінфіну з Міністерством розвитку і Борщівською міською радою. Борщівська міська рада визначена кінцевим бенефіціаром. І ми беремо частину коштів позики в розмірі до 559 тисяч євро. Цей договір, він передбачає строк і цілі, на які надається частина коштів позики, порядок надання, обслуговування і погашення частини коштів позики, права та обов'язки Мінфіну, Міністерства розвитку громад та території і Борщівської міської ради. Це так коротко.
Дякую. Немає нікого. Прошу проголосувати. Хто за? 4 проти. Утримались одноголосно. Я на бюджетній комісії. На бюджетній, давай. Так, 12. Приступаємо до 12-го, так? Питання порядку денного про надання дозволу на списання товарно-матеріальних цінностей.
Так, пропонується надати дозвіл відділу економічного розвитку інвестиційної.
Зупини. Затвердження меморандуму про співпрацю і партнерство між Борщівською міською радою та Тернопільською обласною організацією Товариства Червоний Хрест України.
Пропонується затвердити текст відповідного меморандуму про співпрацю і партнерство між Борщівською міською радою і Тернопільською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України, яка є в додатку, і уповноважити міського голову від імені Борщівської міської ради підписати даний меморандум.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую за роботу бюджетної комісії. До побачення, всім мирного, гарного.